Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні вісімнадцяте грудня і я сідаю вишивати своїх дівчат від Лука-с. Куня на місці, так, Куня? Кс-кс-кс. Ось так. Нашита моя ділянка. Продовжуємо вишивати. Ну що, друзі, я вишила сімсот стибочків. Ось така у мене ділянка. На жаль, кольори не передаються, щось незрозуміло. Але якщо глянути на схему, то ми бачимо, що це ось така діляночка. Наступне буде обличчя дівчинки, мабуть, піду вгору, потім її рука. Тобто вже будемо бачити наших головних героїв. Поки що я буду вишивати дівчинку з темним волоссям, ось цю сестричку, а потім вже буду наступну вишивати. Так що наступне включення буде цікавіше. Ось тут у нас її буде обличчя, вже контури я бачу. Не розпочинала я нові кольори, тому що організувала ось так свої планшетки, наліпила, намалювала значки. Стало краще вишивати. Ну що, до наступного включення. Сьогодні двадцять друге грудня. Я сідаю вишивати своїх дівчат. Ось тут вже буде обличчя першої дівчинки. Це рукав її сорочки, це рука її сестрички. <clears throat> Ну, поки що не зрозуміла, це якась пляма. два з половиною відсотки вже на канві. Ну що, мої друзі, сьогодні нашила тисячу сто двадцять стибочків. Почала обличчя дівчинки першої, якось перекинулась на руки і пішло, поїхало. Ось таке сьогодні у мене просування, вже три тридцять вісім відсотків на канві. Сподіваюсь, наступного разу просуну все ж таки обличчя. Дуже багато такі одиначки, незрозумілі переходи контрастні на обличчі. Це поки що не готова вся картина. Сподіваюсь, в кінці буде чудовий результат. Ну що, до наступного включення.
одинадцяте січня, двадцять тридцять чотири, сідаю вишивати дівчат. Як бачите, в чорненькій з'явилась кофтина. Я в неї трохи помилилась, випорювала, потім знов помилилась, ну, нарешті вишила. Далі будемо нарощувати їй зачіску. Нове включення. Мої дівчата сьогодні попали в гру сто хрестиків щодня, тому що був чорний колір і можна було повишивати завдання. двісті стебочків додалося в зачіску.
Всім доброго вечора, двадцять четверте січня. Я дивлюсь стрім Юлії Німінської, вона сьогодні нам дає двадцять восьме завдання. У мене вже три завдання в борг. Це майже тисяча двісті двадцять хрестиків або стибочків. Буду їх виконувати на своїх дівчатах. Це гобеленовий набір від Лука-с, який буде брати участь у марафоні Мерцішор. Я ще заявку не подала, тому сьогодні нашию собі ці борги, зроблю гарну фотографію, викладу світлину в Інстаграм, зроблю свою заявочку. Ну що, я пішла далі вишивати, дивитися Юлю Німінську і спілкуватися з дівчатами. Зараз відкрию свою схему. У мене тут все одночасно і ефір, і схема, щось вона не хоче виходити. Ось вона.
Нашито на даний момент у мене, так, де воно? шістсот дев'яносто один стибок. Побачимо, чи подолаю я свій борг чи ні. Ну що, не перемикайтеся. Так, хлопці, дівчата, повертаюсь. За сьогодні нашилося тисяча п'ятсот двадцять шість стибочків. З них вісімсот тридцять – це завдання з гри триста хрестиків і більше від Юлії Німінської. Зараз буду робити фото. У мене з'явилось обличчя дівчини, її шия, кофтина і волосся. Обличчя таке щось незрозуміле, якась темна пляма, трошки губи, ніс, але воно з'являється здалека. Ну що, на сьогодні все. Я йду відпочивати, хоча у нас повітряна тривога. До наступного включення.
Ну що, друзі, світлину зроблено, заявку подано. шість триста на канві, вісім з половиною відсотка. Я в марафоні. І вас запрошую до нашої компанії. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Па-па!